Привіт усім! І ласкаво прошу на подкаст "Кухня зсередини". З вами я, Таня Сатурміна, засновниця COOKITTWICE. А тепер заплющте очі і на мить уявіть таку картину. Ви готуєте вечерю. На плиті вже щось шкварчить, і ви розумієте, що забули порізати цибулю. Ви хапаєте ніж, швидко починаєте її кришити, сльози течуть по щоках. Раптом відчуваєте запах горілого. Те, що було на пательні, вже підгорає. Ви кидаєтеся до плити, однією рукою намагаючись перемішати страву, іншою знайти в шухляді лопатку. В цей момент ви розумієте, що для соусу потрібен був мед, а його немає на полиці. І тут починається справжня паніка. Знайомо? Цей кухонний стрес – це відчуття, що ви жонглюєте десятком страв одночасно і от-от усе впустите. Сьогодні ми поговоримо про єдину концепцію, яка може перетворити цей хаос на стан повного спокою та контролю. Про філософію, що лежить в основі кожної професійної кухні. Ми поговоримо про Mise en Place. Mise en Place звучить вишукано по-французьки, а буквально перекладається як «все на своєму місці». Це набагато більше, ніж просто акуратно розставлені мисочки з інгредієнтами, як ми бачимо в кулінарних шоу. Це стан готовності, повага до процесу, це обіцянка самій собі, що приготування їжі буде приносити задоволення, а не тривогу. У кулінарному інституті Америки, звідки походить книга The Professional Chef, цьому приділяють величезну увагу. Mise en Place – це не крок у рецепті, це нульовий крок. Це те, що відбувається до того, як ви навіть подумаєте увімкнути плиту. Це ментальна та фізична підготовка. Це прочитати рецепт від початку до кінця двічі. Це дістати всі кастрюлі, сковорідки, ножі та дошки. Це помити, почистити, нарізати, натерти, зважити, відміряти абсолютно кожен компонент вашої майбутньої страви. Коли ви нарешті починаєте готувати, ви не кухар, ви диригент, ваші інгредієнти – це оркестр, і кожен вступає у свою партію вчасно, без метушні. Добре, скажете ви, це звучить логічно.
Добре, скажете ви, це звучить логічно.
Але чи варте воно витраченого часу?
Але чи варте воно витраченого часу?
Абсолютно. Давайте розберемо чотири головні переваги, які дає Mise en Place.
Перша і найочевидніша – ефективність. Уявіть, скільки часу ми витрачаємо, бігаючи по кухні в пошуках спецій, риючись в холодильнику за тим самим шматочком імбиру чи миючи ніж, який раптом нам знадобився. А коли все готове під рукою, ваш робочий процес стає плавним. Рухи стають економними, ви не витрачаєте енергію на зайві дії, а концентруєтесь на головному. Друга перевага – якість та стабільність результату. Скільки разів у вас щось підгоріло, поки ви нарізали інший інгредієнт? Або навпаки, овочі розварилися, бо ви занадто довго готували соус? Mise en Place розв'язує цю проблему. Особливо це критично для страв, де час відіграє ключову роль, наприклад, для китайського стірфраю. Коли все нарізано і соус змішаний, процес приготування на вогні займає дві-три хвилини. Без підготовки це було б неможливо. Ваші страви завжди виходитимуть однаково добре. Третя. Моя улюблена перевага – це простір для творчості. Коли ваш мозок не зайнятий панічним пошуком інгредієнтів та боротьбою з часом, ви звільняєтеся для найцікавішого. Ви починаєте помічати аромати, ви можете спокійно спробувати соус і подумати: хм, а що якщо додати трохи гостроти? Чи, може, дрібку копченої паприки? Ви перетворюєтесь з простого виконавця інструкцій на справжнього творця. Ви готуєте усвідомлено. І четверта, найважлива перевага – безпека та чистота. Коли на вашому столі порядок, менше шансів випадково перекинути гарячу пательню, порізатися, бо ви поспішаєте, чи влаштувати перехресне забруднення, використовуючи одну дошку для сирого м'яса та овочів. Крім того, є чудове правило. Прибирай, поки готуєш. Clean as you go. Коли у вас є пауза, ви миєте використану миску чи протираєте стільницю. Так от, після такої готувальної сесії ваша кухня залишається чистою. Ну що ж, ми поговорили про теорію. Теорія – це чудово. Але перейдімо до практики. Як організувати свій Mise en Place вдома, на звичайній кухні. І ось для вас мій покроковий план. Крок перший.
Прочитайте рецепт двічі. Повністю. Від назви до останньої поради. Зрозумійте кожен етап. Це найважливіше правило, яке порушують найчастіше. Крок два. Зберіть обладнання. Дістаньте всі кастрюлі, пательні, миски, дошки, ножі, лопатки, вінчики, все, що вам знадобиться. Поставте їх поруч з робочою зоною. Крок три. Зберіть інгредієнти. Дістаньте з холодильника, шафок, комори абсолютно все. Овочі, м'ясо, олію, спеції, консерви. Поставте їх на стільницю. Так ви одразу побачите, якщо чогось не вистачає, і не дізнаєтесь про це в розпал готування. Крок чотири. Підготовка інгредієнтів. Це серце процесу. Мийте та чистьте. Помийте всі овочі та зелень, почистьте все, що потрібно почистити. Нарізайте. Візьміть найбільшу дошку і починайте нарізати. Складайте кожен нарізаний інгредієнт в окрему мисочку контейнер або просто на тарілку. Якщо у вас немає багато маленьких мисок, використовуйте звичайні чашки. Відміряйте. Відміряйте всі рідини. Змішайте спеції в одній маленькій ємності, зважте борошно та цукор. Крок п'ять. Організуйте робочу станцію. Розставте все в логічному порядку. Зазвичай інгредієнти ставлять зліва направо в тому порядку, в якому вони будуть додаватися в страву. Поруч поставте невелику миску або контейнер для сміття. Це неймовірно зручно, всі обрізки та лушпиння одразу відправляються туди, а не розлітаються по кухні. Ну, розберімо тепер це на прикладі. Скажімо, ми готуємо пасту карбонара. Ваш Mise en Place виглядатиме так. Каструля з підсоленою водою стоїть на плиті і готова до закипання. Пательня стоїть поруч. Миска один. Нарізаний бекон. Миска два. Суміш яєчних жовтків, натертого пармезану, свіжомеленого перцю. Миска три. Додатково натертий сир для подачі. Відміряна паста, щипці для пасти. От і все. Коли вода закипить, ви починаєте готувати, і весь процес займе десять-дванадцять хвилин чистого, спокійного задоволення. Найцікавіше, що Mise en Place – це концепція, яка виходить далеко за межі кухні. Це універсальний принцип продуктивності та усвідомленості.
Готуєтеся до робочого дня? Ваш Mise en Place – це скласти список завдань, відкрити потрібні вкладки в браузері, заварити каву. Збираєтеся у подорож? Ваш Mise en Place – це скласти список речей, перевірити документи, зарядити гаджети заздалегідь. Займаєтеся спортом? Це розкласти форму з вечора, наповнити пляшку з водою, підготувати плейлист. Це підхід, який дозволяє зменшити тертя, усунути перешкоди та зробити будь-який процес плавним та приємним. Це про те, щоб підготуватися до успіху, а не реагувати на проблеми. Отже, Mise en Place не просто французький термін. Це ваш особистий асистент на кухні. Це ваш квиток до спокійної, творчої та смачної готувальної сесії. Це шлях від «О, ні, що далі?» до «Я все контролюю, я насолоджуюся процесом». І наостанок у мене для вас невелике домашнє завдання. Наступного разу, коли ви зберетеся щось готувати, неважливо, чи це буде складний торт чи простий омлет, спробуйте застосувати принципи Mise en Place на сто відсотків. Приділіть десять хвилин на повну підготовку, а потім у процесі готування просто зверніть увагу на свої відчуття, на те, наскільки спокійніше ви почуваєтеся, на те, скільки задоволення приносить процес, коли він організований. Поділіться своїми враженнями в коментарях до цього подкасту або відмічайте мене в соцмережах COOKITTWICE. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як Mise en Place змінив вашу кухню. Дякую, що провели цей час зі мною. Це був подкаст «Кухня зсередини» від COOKITTWICE. Готуйте з любов'ю, готуйте усвідомлено, і нехай на вашій кухні завжди панує порядок. Почуємось!